Любов – це річ емоційна і така, що протилежна чистому і холодному розуму. Артур Конан Дойл. Love is an emotional thing and the opposite to a pure and cold mind. Arthur Conan Doyle. Хто не знав бідності, любові і війни, той не жив повноцінним життям. О. Генрі. Who has not known poverty, love and war has not lived a full life. О. Henry. Головна сутність кохання – довіра. Жермена де Сталь. The main essence of love is trust. Germaine de Staël. Я тебе люблю, але ти ж мене практично не знаєш. А який це має стосунок до любові? Еріх Марія Ремарк. I love you, but you practically don't know me. But how does it relate to love? Еріх Марія Ремарк. Ви ніколи не дізнаєтеся, що таке справжня любов, поки не захочете від неї позбутися. Фредерік Бегбедер. You will never know what true love is until you want to get rid of it. Frederick Beigbeder. Джерело любові швидше в нас, ніж в улюбленій істоті. Андре Моруа. The source of love is rather in us than in the beloved creature. Андре Моруа. Без любові жити легше, але без неї немає сенсу. Лев Толстой. Life is easier without love, but there is no point without it. Любов не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини. Іван Франко. Love does not depend on our will. It comes without our merit, it disappears without our fault. Іван Франко.